Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ви знаєте, я не встигаю за новинами. На початку неділі була новина, що молочна продукція в Україні підійметься на 20%. Ви знаєте, це зрозуміло, бо всі фабрики, ферми працюють зараз на генераторах. Ви уявляєте, що такі ферми подоїти на покупному дізелі або бензині, чи які там у них стоять установки? Які складні умовах вони працюють? Плюс, скільки коштує топливо, щоб оцю ораву коров прогодувати? Ну, думаю, трошечки щось якось підтримують наше господарство. Не встигла закінчитись неділя, та що таке? Дивлюсь, в новинах повідомляють, що на наш український ринок будуть заходити польські і німецькі сорти, сири. І цьому дуже-дуже раді наші українці. Ви знаєте, почитала коментарі. Ну, що я скажу? Це пишуть люди, у яких тільки рот і жопа, вибачайте, розуму отут нема ніякого. Або нажертися будь-чого. Пишуть, я краще буду їсти німецькі сири, чим наші українські. В них і погана якість, в них і те, і се. Згадали і нас, фермерів, які ми торгуємо на базарі, всіх згадали. Що я про це хочу сказати? Угробить отрасль, а особливо молочне скотоводство, можна зараз. Відновити його майже неможливо. Що я буду робити лично я в такій ситуації, якщо складеться так, що й справді молочна продукція, а це молоко, сири, м'які, тверді, масло, яке ми зараз тримаємо з такою битвою ціну на нього, дійсно спуститься на 20%. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Зустрінемось через декілька хвилин. Одна мордашка раз, вторая мордашка два, третья мордашка три, еще одна мордашка, и еще одна мордашка. Красавицы мордашки, Лизунька і Вишня. Ви знаєте, люди, хто тримає худобу, неважливо, птиці це свині, корови, діляться на дві категорії. Для яких корови, кури, свині – це источник денег, капітала, заробітку. Там нічого святого нема. І люди, які дійсно тримають тварину, люблять їх, заботяться про них, лікують їх, і вони для них частина сім'ї. І от знаєте, такі люди будуть займатися Дякую всім, хто залишився на моєму каналі і хоче почути, як же я все ж таки буду виходити з тої ситуації, якщо прийдеться знижувати ціну на молочну продукцію. Зразу скажу, деяка кількість людей, хто тримає коров, які будуть незадоволені тим доходом, який будуть получати від молочної продукції, продадуть своїх корівоньок, закриють свій бізнес, можливо, змінять свою професію і залишаться в Україні, а можливо, думаючи, що там на Западі дуже великі гроші можна заробити, підуть найми до панських, нідерландських, німецьких панів. Але там також заробити дуже тяжко. Якщо на наш український ринок зайдуть производителі молочної продукції з Євросоюзу, це буде звичайне рейдерство. Скільки буде продовжуватися цей період, я не скажу. Може 6 місяців, може рік, може 2, може 3. Спочатку товари будуть дуже гарної якості і ціни значно нижче, ніж ціни нашого українського виробника. Для чого це буде робитися? Для того, щоб вітчизняний виробник вирізав своїх коров на фермах, розпродав свої сирні заводи, все оборудовання здав на металобрухт. А потім в нашу країну зайде зовсім молочна продукція іншої якості. Це буде не продукція, а якийсь хімічний елемент. І ціни будуть запредельні. Якщо хтось думає, що в Євросоюзі якісні товари коштують дешево, вони глибоко заблуждаються. Все, що якісне, там коштує дорого. А тут непотріб, який і близько не можна назвати продукцією, він дійсно коштує нижче, ніж наша українська продукція. Так що до чого це приведе, я не знаю. Як я буду виживати в цій ситуації? Я вже сказала, що для кожної родини відсоток доходу від свого труда, він разний. Комусь треба закончити обучення своїх дітей в платний в інституті або десь там в коледжі. Хтось хоче зробити ремонт вдома, хтось купити машину, а у когось такі вимоги, що він хоче купити квартиру на Липках. А є такі родини, наприклад, як я. Для мене головне, щоб у мене на столі була якісна, здорова молочна продукція, м'ясна продукція, домашні яйця, домашні бройлери, ті, які живуть не 45 днів, а хоча б днів 90, які бігають по травички, шукають черв'ячків, їдять травичку, дивляться на сонечко і тікають від дощу. Ось таке м'ясо я хочу бачити в себе на столі, коли повернуться мої діти з Євросоюзу, а хлопці з фронту.
Так що я буду всіми правдами і неправдами тримати своїх коров. Це не значить, що я буду возити на базар сир, сметану, масло якесь бодяжне, якесь непригодне по низькій ціні. Ні. Я просто буду, як то кажуть, стабілізувати жирність. Кефір і йогурт можна спокійно продавати і 1% жирності, і 2,5% жирності, а можна і з цільного молока. Можна сулугуні, моцарелу, адигейський. Також робити не з цільного молока, а, наприклад, 50 на 50. Можна, якщо ти не продав масло, переробити його або на топлене, або на масло гхі. Залити в баночки стекляні, закрити герметично кришками, поставити в погріб, і воно у вас буде стояти, повірте, роками. І потихеньку возити його на базар. Буду я робити тверді сири чи ні? Звичайно, буду. Але я буду робити ті сири, щоб зацікавити своїх покупців. В цьому році я спробувала робити сири з пажитником, з гарбузовим насінням, з клюквою, з горіхами грецькими і ліщиною, в медовій корочці сир у мене був. Були сири з, ой, господі, зі шкурками лимону і апельсину. Тобто, якщо ви хочете, щоб вашим товаром зацікавився продавець і продати його ви по вищій ціні, ніж буде в магазинах теж польське і німецьке, цей товар повинен або зацікавити вашого продавця, або визвати інтерес. І ще, що я підмітила? Ви знаєте, я дивлюсь відео інших блогерів не для того, щоб там щось подивитись, а для того, щоб черпати інформацію. Так ось, хто дивиться одеський привоз, то ви помітили, що люди наряду з сиром, маслом, сирами продають готову продукцію. Що це? Це або блінчики з творогом, або, як же вони називаються? Одеські маленькі такі блінчики з творогом. <clears throat> От забула, як вони називаються. На інших базарах я бачила, люди продають пироги. Наприклад, у нас на базарі продають звичайний сирник.
Можна пекти краковський сирник, можна пекти львівський сирник. Ви знаєте, я помітила, що люди не бажають, навіть люди мого віку, щось готувати. Не соки, не варення, ні займатися випічкою. Я не кажу там якихось надскладних тортів, навіть звичайних пирогів. І ось тут ми можемо наряду з нашим сиром, сметаном, кефіром, що ми там ще придумаємо, і ось таку готову продукцію. Да, звичайно, скажуть, де знайти час. Але знаєте, якщо треба вижити, і якщо ви не хочете бути найманцем у пана якогось і працювати на нього, а хочете вільно жити, розпоряджатися своїм часом і працювати на себе, знайдемо час. Будемо і млинці крутити, і запіканки пекти. Ну ми ж продаємо молозиво, так що будемо продавати і краковський сирник. Ось так, я думаю, виходити з цієї ситуації. Єдине, чого я боюсь, що можуть заборонити тримати коров. Бо <laughs> я не чекаю від цього світу чогось розумного, а щось таке дурне обов'язково щось придумають. Ну що, мої любі друзі, в яких би складних ситуаціях ми не були, треба йти не на пролом, це не та ситуація, а треба шукати шляхи, як обійти ті чи інші перепони. Я завжди кажу, коли просипаюсь зранку, я не бачу преград, я бачу нові можливості для свого життя. Так що, мої любі друзі, ось на такій оптимістичній ноті. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Як погано б не було, але жити треба. Я хочу закінчити свій канал. До нових зустрічей в ефірі.